Псалом сорок четвертий. На закінчення. Про тих, які зміняться. Для повчання синів Корея. Пісня про улюбленого. З мого серця ллються приємні слова, я розповідаю цареві про свої діла, мій язик – перо скорописця. Твоя врода перевершує красу людських синів, ласка розплилася на твоїх устах, тому поблагословив тебе Бог навіки. Пов'яжи на стегна свого меча, о могутній, зі своїм квітучим виглядом і красою. Натягни тятиву лука, і нехай щастить тобі. Царюй задля правди, лагідності та справедливості, і тебе дивовижно поведе твоя правиця. Народи впадуть перед тобою, о могутній, твої стріли вигострені в серце ворогів царя. Боже, твій престол на віки віків, скіпетр твого царства – це скіпетр справедливості. Ти полюбив праведність і зненавидів беззаконня, тому помазав тебе, Боже, твій Бог, олією радості більше, ніж друзів твоїх. Смирною, алое і касією духмяніють твої ризи у величних твоїх палацах зі слонової кості, в яких тебе розвеселили. Дочки царівни у твоїй славі, і цариця, одягнена в чудові позолочені шати, стала по твоїй правиці. Послухай, дочко, поглянь, прихили своє вухо, забудь свій народ і дім свого батька, бо ж цар забажав твоєї краси, адже він є твоїм паном. І йому з дарами поклоняться дочки Тира, перед твоїм обличчям складатимуть прохання найбагатші з народу. Уся слава її, дочки царівни, в ній самій. Вона одягнена в пригарні шати із золотим мереживом, а за нею до царя приведуть дівчат, до тебе приведуть її подруг. Їх приведуть веселими та в захопленні, їх уведуть до палацу царя. Замість твоїх батьків у тебе народилися сини, ти їх поставиш володарями над усією землею. Вони будуть згадувати твоє ім'я в кожному роді й поколінні, тому народи славитимуть тебе повік і на віки віків.
Дії святих апостолів, розділ шістнадцятий. Прибув він до Дервії і Лістри. І ось був тут один учень на ім'я Тимофій, син жінки-юдейки, яка повірила, і батька грека. Про нього добре свідчили ті брати, які були в Лістрі та Іконії.
Павло забажав, щоб він ішов з ним, тож узяв і обрізав його через юдеїв, які були в тих місцевостях, бо всі знали, що його батько був грек. Коли вони переходили через міста, то передавали братам зберігати постанови, які схвалили в Єрусалимі апостоли і старші. Церкви ж зміцнювалися у вірі та щодня кількісно зростали. Вони пройшли через Фригію і Галатійську країну, оскільки Святий Дух заборонив їм звіщати слово в Азії. А дійшовши до Мисії, вони намагалися піти до Витинії, та Дух Ісуса їм не дозволив. Перейшовши через Мисію, вони прибули до Троади. І вночі з'явилося Павлові видіння. Якийсь чоловік, македонець, стояв і благав його, закликаючи: «Прийди до Македонії, допоможи нам». Коли побачив він те видіння, ми відразу постаралися піти до Македонії, зрозумівши, що Бог покликав нас благовістити їм. Відпливши з Троади, ми прибули до Самотракії, а наступного дня до Неаполя, звідти до Филип, міста колонії, що є першою частиною Македонії. У тому місці ми перебували декілька днів, а в суботу вийшли за браму до річки, де зазвичаєм було місце молитви, і, посідавши, говорили до жінок, які зібралися. І слухала одна жінка на ім'я Лідія, продавщиця кармазину з міста Тиятир, яка шанувала Бога. Господь відкрив їй серце, аби сприймати те, що говорив Павло. Коли охрестилася вона та її дім, то просила, кажучи: «Якщо ви вважаєте мене вірною Господу, то прийдіть у мій дім та й живіть». І змусила нас. І сталося, як ішли ми на молитву, зустріла нас одна рабиня, яка мала дух віщуна. Віщуючи, вона приносила великий прибуток своїм господарям. Вона йшла слідом за Павлом і за нами й кричала, вигукуючи: «Ці люди – раби Бога Всевишнього, вони провіщають вам шлях спасіння». Вона робила це багато днів. Тож надокучило це Павлові, і він, обернувшись, сказав духові: «Наказую тобі ім'ям Ісуса Христа, вийди з неї». І він вийшов у той же час. Її пани, побачивши, що пропала надія на їхній заробіток, взяли Павла і Силу та потягли на майдан до влади. Провівши їх до воєвод, вони сказали: «Ці люди, будучи юдеями, бунтують наше місто і навчають звичаїв, котрих нам, римлянам, не годиться ні переймати, ні виконувати». І юрба напала на них, а воєводи, подерши на них одяг, наказали бити їх палицями. Тож, завдавши їм багато побоїв, посадили у в'язницю, давши вказівку в'язничному сторожеві пильно їх охороняти.
Він, діставши таку вказівку, засадив їх до внутрішньої темниці і забив їхні ноги в колодки. Опівночі Павло й Сила, молячись, співом прославляли Бога, а в'язні слухали їх. Раптом стався великий землетрус, аж порушилася основа в'язниці. Враз повідчинялися всі двері, і з усіх поспадали кайдани. А коли прокинувся сторож в'язниці і побачив, що двері в'язниці відчинено, витягнув меча і хотів себе вбити, думаючи, що в'язні повтікали. Та Павло закричав сильним голосом, гукаючи: «Не заподій собі ніякого зла, бо всі ми тут». Той, попросивши світла, вскочив і, тремтячи, припав до Павла та Сили, і, вивівши їх на двір, запитав: «Добродії, що потрібно мені робити, аби спастися?» А вони сказали: «Віруй у Господа Ісуса Христа, і спасешся ти та твій дім». І говорили йому Господнє слово й усім, хто в його домі. І, забравши їх тієї ж пори ночі, обмив їхні рани і тут же охрестився сам і вся його родина. Завівши їх до хати, запросив до столу і радів з усім своїм домом, що повірив у Бога. Коли ж настав день, воєводи послали виконавців сказати: «Відпусти цих людей». І сторож в'язниці переказав ці слова Павлові: «Воєводи прислали наказ вас відпустити. Тож виходьте тепер і йдіть з миром». Але Павло відповів їм: «Нас, римських громадян, прилюдно побито, без суду посаджено у в'язницю, а тепер таємно виводять нас? Ні, хай самі прийдуть і виведуть нас». Ці слова виконавці сповістили воєводам. Ті ж, почувши, що вони римські громадяни, налякалися, тож прийшли, попросили їх вийти, і, вивівши, благали піти з міста. Вийшовши із в'язниці, вони прибули до Лідії, і, побачивши братів, потішили їх та й пішли.
Книга Вихід, розділ тридцять сьомий. І зробили для намету десять покривал. Довжина одного покривала двадцять вісім ліктів, і всі вони були однакові, а ширина одного покривала чотири лікті. І зробили завісу із синього сукна, пурпуру, тканого кармазину і тонко виробленого вісону, тканий виріб з херувимами, й встановили її на чотирьох покритих золотом стовпах з негниючого дерева. Їхні головки золоті, а їхні чотири підставки срібні. Завісу входу в намет свідчення зробили із синього сукна, пурпуру, тканого кармазину і тонко виробленого вісону, тканий виріб з херувимами, і п'ять стовпів для неї. І позолотили золотом їхні кільця, їхні головки та їхні обручі, а п'ять їхніх підставок були мідними.
І зробили двір. До півдня завіси двору були з тонко виробленого вісону сто на сто ліктів, а для них було двадцять стовпів і двадцять їхніх підставок. І сторона до півночі сто на сто ліктів, і для них двадцять стовпів і двадцять їхніх підставок. А сторона до моря, довжина завіс становила п'ятдесят ліктів, для них було десять стовпів і десять їхніх підставок, і сторона до сходу п'ятдесят ліктів. Завіси, які були обабіч входу у двір, до півдня п'ятнадцять ліктів, для них три стовпи і три їхніх підставки, і з другого боку завіси довжиною в п'ятнадцять ліктів, для них три стовпи і три їхніх підставки. Усі завіси двору були з тонко виробленого вісону, а підставки стовпів мідні, їхні гачки срібні, їхні головки покриті сріблом, і стовпи покриті сріблом, усі стовпи двору. А завіса воріт двору – мистецький виріб, шитий із синього сукна, пурпуру, тканого кармазину і тонко виробленого вісону, двадцять ліктів завдовжки і п'ять ліктів заввишки, тобто завширшки, однакові із завісами двору. Їхні чотири стовпи і чотири їхні підставки мідні, їхні гачки срібні, а їхні головки покриті сріблом. І вони самі покриті сріблом, а всі кілки для огорожі навколишнього двору мідні. Це облаштування для намету свідчення, як було наказано Мойсеєм, щоби через Ітамара, сина Аарона, священника, відбувалося служіння левітів. І Веселеїл, син Урії з племені Юди, зробив так, як заповів Господь Мойсеєві. І Еліяв, син Ахісамаха з племені Дана, який був майстром ткацтва, шиття і вишивки, ткав з кармазину та вісону. Книга Вихід, розділ тридцять восьмий. І Веселеїл зробив ковчег, і покрив його зсередини та ззовні чистим золотом, а довкола до нього приробив золотий обідок. Він вилив для нього чотири золотих кільця, два з одного боку і два з другого боку, по товщині жердин, щоб ними його носити. А зверху ковчега він зробив очищення із чистого золота і двох золотих херувимів, одного херувима на одному боці очищення і одного херувима на другому боці очищення. Своїми крилами вони отінювали очищення. Із чистого золота він зробив стіл покладання. Для нього він вилив чотири золотих кільця, два з одного боку і два з другого, достатньо широкі, щоб переносити його жердинами, які вставляли в них. І зробив жердини для ковчега і столу, і покрив їх золотом. Із золота він зробив посуд для столу, полумиски, кадильниці, черпаки і чаші, ті, якими приносилося жертви виливання.
І він зробив золотий світильник, щоб світити, міцний стояк, а з обох його боків трубчасті відгалудження. Від його трубчастих відгалуджень відходять гілки, три з одного боку і три з другого, рівні між собою. А на кінцях з них виходять їхні чашечки, з них подібні до мигдалю, і з них квіточки, щоб на них були лампадки. А сьома квіточка на кінці світильника, що зверху вгорі. Він міцний, увесь золотий, а на ньому сім золотих лампадок, і для нього золоті щипці, і для нього золоті лійки. Він же покрив сріблом стовпи і вилив для стовпів золоті кільця, і позолотив бруси золотом, і позолотив стовпи для завіси золотом, і зробив золоті гачки. Він же зробив і золоті кільця для намету, і мідні кільця для двору, та кільця для розвішування завіси зверху. Він же вилив срібні головки стовпів намету, і мідні головки стовпів входу намету і входу двору, і зробив срібні кільця для стовпів, він же посріблив їх. Він же зробив і мідні кілки для намету, і кілки для огорожі двору. Він же спорудив мідний жертовник з мідних кадильниць, які належали чоловікам, що повстали з громадою Коре. Він же зробив усе обладнання для жертовника і його основу, і горщик для жару, і казани, і вилки для м'яса, усе мідне. Він зробив для жертовника приставку, решітчастий виріб, нижче горщика для жару, під ним, до його половини. І він прикріпив до неї, до чотирьох кутів приставки жертовника, чотири мідних кільця по товщині ручок, щоб за допомогою них носити жертовник. Він же виготовив святу олію помазання і кадильну суміш, чистий витвір виробника ладану. Він же зробив мідний умивальник і його мідну підставку із дзеркал тих, які постили, які постили біля входу в намет свідчення в той день, коли поставив його. Він зробив умивальник, щоб у ньому Мойсей, Аарон і його сини, коли тільки вони входять у намет свідчення, вмивали свої руки й ноги, чи щоб обмивалися, коли тільки підходять служити до жертовника, як і заповів Господь Мойсеєві.